У квартирі знайшли мертвим 4-річного хлопчика, а мати була непритомна. Як з'ясувалося згодом, вони вчаділи через ворону, яка потрапила до комина. Лише від початку року на Львівщині від чадного газу загинули 13 людей. Про фатальний збіг обставин цього разу Наталка Волосацька.
Вибиті броньовані двері і пошкоджена стіна – все це зробили рятувальники та поліція, аби врятувати жінку з дитиною, які живуть у цій квартирі. Сусіди розповідають, чотирирічний Діма останні дні не ходив до садочка через хворобу. Його мама була з хлопчиком на лікарняному.
Зранку нам стало відомо, що мати визивала сімейного лікаря, після чого в 4-й годині, так як було домовлено на візит лікаря, мати вже дверей не відчинила.
Що щось не гаразд, першим зрозумів батько хлопчика. Він був у відрядженні, довго не міг дотелефонуватись до дружини і почав бити на сполох. Спочатку зателефонував у службу охорони, яка обслуговувала квартиру, а там вже викликали поліцію та рятувальників.
Візуальним спостереженням у вікні було виявлено ногу даної жінки, яка не реагувала на стукіт. Негайно було прийнято рішення відкривати двері примусово.
Від побаченого сусіди, які допомагали рятувальникам, вжахнулися.
Її винесли живою в реанімацію, а хлопчик вже був мертвий. Ходив в садочок, такий гарненький хлопчик.
Мешканці кажуть, у будинку індивідуальне опалення, у кожній квартирі свій котел. Підозрюють, що трагедії могли сприяти пластикові вікна, встановлені у квартирі.
Саме гірше те, що воно герметично закрите всі двері, розумієте, ті сучасні двері, вікна, то все воно герметично, в хаті немає ніякого доступу повітря абсолютно.
Проте газовики дослідили, причина в іншому.
На моїй практиці перший раз таке бачу.
Коли фахівці почали перевіряти димар, наштовхнулися на неочікувану знахідку. У комині був мертвий птах.
З фотографії видно, що майже весь канал закритий повністю тою вороною. Тут гільза, вона з нержавійки, повністю гладка. Відповідно, ворона там як влетіла, вона вже назад вилетіти не змогла. В результаті чадний газ почав потрапляти в приміщення.
Маму Дмитрика шпиталізували до райлікарні, а звідти вже перевезли до Львова. Газовики ж наголошують, навіть 1% чадного газу в повітрі достатньо для нещасного випадку. І кажуть, якби в квартирі був датчик загазованості ціною у кілька сот гривень, трагедії, ймовірно, можна було б уникнути. Наталка Волосацька, Олександр Бригадир, Львівщина, ТСН 1+,1.